Історики, філологи і філософи. Це лінгвофілософська книжка. Це не просто аналіз там суфікса, префікса, речення, як звикли філологи. Це глибока аналітика життя мови від чотирнадцятого до сімнадцятого століття. І один із розділів так і називається лінгвофілософія відповідної доби. Це осмислення процесів. Це дуже важливо з історії витягнути якийсь урок. Сьогодні на блозі «Української правди» я написала, що історія не вчить, історія карає. Те, що ми маємо сьогодні, це покара за відступництво. В другій половині сімнадцятого століття наше духовництво, яке практично стало першою фракцією москофільства, поїхало на роботу до Москви. І заробляло собі там, робило кар'єри, а народ залишився без інтелігенції, без голови. Але цей народ знайшов собі таку силу, просту народну мову вивести на кін історії. У цьому полягає феєрія нашої історії. Коли визволителі знаходяться там, де ми їх абсолютно не очікували. Визволителі опинилися під сільською стріхою, а духовна еліта зрадила і відступилася. Натомість урядова еліта змагалася до останнього, щоб ця мова функціонувала. І ця мова прожила у гетьманських канцеляріях, ну, щонайменше до доби Мазепи. А коли вже було знищено добу Мазепи, а потім Орлика, вона поступово почала вмирати або зливаючись із церковнослов'янською мовою. Тобто це дуже непрості процеси, які свідчать про одне: не було націєцентричного стрижня духовної еліти. Тоді, коли цей стрижень мав народ, від якого еліта відступилася.
Ще можна.